Так, вид на місто від Ісуса. Зараз підійдемо ще подивимося. Здається, дуже гарний панорамний огляд всього міста фактично. Так само з помірків можна бачити. Можна і вітряків бачити, але тут крупніше все буде. Цікаво, мама розмовляє російською мовою, а дитина українською. Частіше буває навпаки. І Васюка, Стебницька, вітрячки, базар, вокзал. А, і видно теж. Ліс уже в горах жовтіє. А, там, до речі, оглядова вежа, не знаю, чи та видно, така полянка, це оглядова вежа, якраз вище Ріксоса. І тут правіше біля вітряків теж є така гарна галявина. Справа рахувати біля четвертого.
І липи квітнуть. А давайте підійдемо до самого Ісуса, ще подивимося.
Статуя. Ви що, бачите цю статую? Там що ми її бачили. А вона що це та сама статуя, ту, що ми бачили.
Да.
Близько вона така якась здорова. Ой!
А йдемо ще до Ісуса ближче, подивимося. Та, нагадаю, це вулиця Лесі Українки в Трускавці. А Бескид видно звідси навіть.
Ми там!
Іди сюди, Ярік. Ярослав. Ярослав, іди сюди, можна ще одну. Ярік, сюди.
А, дивіться, який густо забудований центр Трускавця. Навіть і не впізнаєте, що Трускавець. Потягів не видно, зверніть увагу. Ні Дніпропетровського нема, ні Київського нема.
Де ти? Ярік, де ти? Ярослав, ти тут?
Тут джерело видно біля Ріксуса. Трошки.
Ні. Близько ця статуя.
Я
Ця статуя дуже здорова близька.
З видом на з видом на
Ну, это мультик, мама.
Ти можеш тут пусти телефон.
Куди ти голову?
Так, будемо спускатися нижче.
Мама, я не близько.
Як сказала одна пані, Марін, ты помещаешься, а вот статуя этого дядьки не помещается.
Ну, вона та сама статуя, то ми бачили. А мама та та сама статуя, то ми бачили, да, па? Це та сама статуя.
А і що, тут стежка донизу. Можна спуститись при бажанні до вокзалу. Бачите, можна приходити тою гарною дорогою, що ми приходимо з вулиці Лесі Українки, а можна отут спуститися до самого вокзалу. Пані не бачить, де Молдова. На горі розмовляє. Одна стверджує, на кристал показує, що Молдова, там написано синіми Молдова. Інша показує взагалі на житловий будинок в центрі міста. Та нічого дивного нема. Ну, от стежечка, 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 і ми покажемо тут до самого вокзалу спустимося. Так, фактично вже і спустились, бачите, тут від вокзалу до вокзалу тридцять секунд. А, вокзал Трускавець.